Адміністрування всіх видів державних соціальних допомог з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у компетенції Пенсійного фонду. Нагадаємо, раніше призначалися та виплачувалися органами соцзахисту населення. Для отримувачів нічого не зміниться, заспокоюють фахівці. Навпаки, можливості розширені. Можна звертатися не тільки у ЦНАПи, сільські чи міські ради, а й у мережу відділень Пенсійного фонду у краї.
Хотіли в першу чергу заспокоїти кожного мешканця Закарпаття, отримувача державних допомог. Абсолютно жодних ускладнень або якихось інших проблем в зв'язку з тим, що передається адміністрування на Пенсійний фонд України, немає.
Понад сто двадцять три тисячі внутрішньопереміщених осіб, майже сімдесят дев'ять тисяч осіб з інвалідністю, майже сто тисяч отримувачів державних допомог вразливих категорій населення у краї. Через регіональний соцзахист адміністровано допомог на понад чотири цілих дві десятих мільярди гривень у дві тисячі двадцять четвертому році. У першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого – одна ціла сім десятих мільярдів гривень. Для порівняння обсягів фінансування з боку держави бюджет Закарпаття складає два цілих три мільярди гривень.
Почули цифри, так, скільки у нас в області є таких одержувачів, який це масив баз даних і так далі. І буквально, ну, всі ми добре знаємо, що постанови були прийняті буквально двадцять п'ятого — двадцять шостого червня. Реально ми, як то кажуть, мали для підготовки, для того, щоб ми це зробили, це два-три дні. На сьогоднішній день нам по тих, по трьох постановах, це шістсот дев'яносто п'ята постанова, сімсот шістдесят п'ята і сімсот шістдесят шоста. Це ті постанови Кабміну, які регламентували нам цю всю передачу.
Бази даних отримав Пенсійний фонд, наразі все опрацьовують. Відтак, тридцять дев'ять видів соціальних допомог, компенсації соціальних стипендій для окремих громадян на перше липня вже отримують закарпатці. Не виключають на початку невеликі збої у термінах, а перехід та зміни здебільшого болючі, каже Анастасія Пентек. Проте не варто хвилюватися, усі виплати надійдуть до отримувачів.
То в нас працюватимуть три системи. Це П П В П, як ми називаємо, це призначення виплата пенсії всіх допомог. Друге, це буде Д С В, це де субсидії, пільги і так же само оці виплати по шістсот дев'яносто п'ятій постанові. І третя на система Ті Ес Ес, це система, яку нам передають, і адміністратором буде являтися Мінсоцполітика. Тобто ми будемо в ній працювати. А С О П Д контекст, який був у соцзахисті, він заливається в нашу цю базу і, відповідно, зараз, повірте, дуже кропітка робота йде для того, щоб вже можна було зробити повне нарахування на липень місяць.
Якщо ЦНАПи і громади раніше приймали паперові документи, то пенсійний фонд працюватиме виключно у електронному форматі. Тобто всі документи потрібно засканувати з оригіналів, оцифрувати і тільки так сформовану справу отримувача допомог передати у пенсійний.
Може бути така більш, що ті, які подали пакет документів на призначення пенсії, тому що двадцять п'ятого червня Захисту був повністю закритий доступ до призначення тих допомог. Значить, фактично двадцять п'яте по тридцять дев'яте число громади, що приймали і що залишилося неопрацьоване соцзахисту, вони передаються нам актами передачі, і відповідно ми ці всі справи опрацьовуємо і будемо давати на виплату. Так же само передача, крім того, щоб люди не хвилювалися, що я подав документи в соцзахист, а мені що з ними буде.
Також іде передача пенсійних посвідчень. З лютого дві тисячі двадцять шостого року формат буде такий, як на призначення пенсій. Посвідчення, отримані раніше, дійсні до вказаного терміну.
Ніяких пакетів документів або щось інше нам доносити зараз не потрібно буде. Але в подальшому, скажу, навірно, буде потрібно. Чому? Тому що коли буде заливка баз, коли будемо вже її бачити на системі, будуть випадки, і це Оля Валерівна знає, де проводиться верифікація. Верифікацію ми вже неодноразово вам говорили, це нам дає Мінфін і так далі, де буде перевірятися дані, що в базі є. В першу чергу це має бути паспорт, код ідентифікаційний, так, повністю. І якщо заміна паспорта була, вона повинна бути заново нам подана. На жаль, ми тих людей, якщо це в базі не буде, виплата буде, навірно, призупинена. До тих пір, поки людина нам не донесе і не верифікує.
До першого січня дві тисячі двадцять шостого року будуть поступово викликати фізично людей для підтвердження пакету документів за потреби. Без виклику звертатися до пенсійного не потрібно. Фахівці наголошують, усі громадяни, які мають право на соціальну допомогу та яким вона була призначена органами соціального захисту населення, продовжать отримувати її й надалі.
Є ще така триста сімдесят перша постанова, це прийнято Міністерство з політики, яка з першого липня вступила в силу. Це нова постанова, яка не адмініструвалася управлінням соцзахистами. Тобто мова йде про те, що матері або люди, скажімо, отримувачі допомоги, які отримали декілька видів допомог, три, чотири, там малозабезпечена сім'я, ще інші доплати, подають нам заяву для того, щоб держава, програма прораховує, якщо ці всі три види допомог або чотири, які вона отримує, менше, ніж чотири тисячі шістсот, то ті чотири, три допомоги або чотири, вона буде їх, як кажуть, анулювати, людина буде подавати заяву і буде отримувати тільки ці чотири тисячі шістсот.
Наразі вже отримали двадцять шість таких заяв, каже Анастасія Пентек.
Порядок буде такий, що при подачі цього заяви на цю базову соціальну допомогу, значить, ми заводимо всі дані, програма має, а це, скажімо так, адміністрування проводиться Мінсоцполітикою, це їхня програма, вона буде автоматично прораховувати людині, чи вигідно, тобто її дохід і розрахунок отримання до допомоги. Якщо це буде чотири тисячі шістсот, а інші, наприклад, які вона три отримав в сукупності, будуть мати там три тисячі, три тисячі двісті і так далі, Тоді автоматично нам прийде повідомлення, рішення про те, що людина має право на цю допомогу. Тоді ми змусимо ще раз людину викликати для того, щоб вона подавала заяву на цю допомогу, якщо є її бажання. Якщо ні, вона має право від нього відмовитися.
Згодом буде діяти принцип екстериторіальності для надання послуг щодо державних соціальних допомог, бо наразі ще не опрацьовано по Україні залишається півмільйона призначень. Для прискорення процесу долучаться фахівці соцзахисту.